Я вітаю вас, друзі, на каналі GTUKR. І сьогодні я в цьому відео хотів би вам розказати про свій досвід володіння Fanatec DD Pro. У мене це на 8 нанометрів. Це відео буде таке розмовне, ніби як на стрімі. Я спеціально не готував ніякий текст, щоб воно вийшло максимально, максимально натуральним, тому що це буде якби про мої особисті відчуття, мій особистий фідбек від цієї бази. Вона не нова, багато хто вже катає на такій, є вже багато відосів в мережі, але якось в мене до цього були тільки короткі сесії, можливо, там на годину. Я був у друзів, пробував цю базу, сам я катався до цього на Трасмастері, на ТГТ 2, і він в мене зламався, <laughs> тепер я катаюсь на Т300. Тож, звісно, я катався на Logitech 29-му, розпочинав з нього. Тож буде цікаво, я думаю, багато людей, хто теж з таким шляхом думає, чи варто купувати DD Pro, чи це гроші на вітер, тому що він буде дорожчий в деяких випадках. Тож хочу розказати, поділитися своїм фідбеком, як вона мені. База в мене з'явилася на 2-3 тижні від D2UA. Я вдячний нашим партнерам <clears throat> і хочу зауважити і подякувати їм, що немає жодних умов, я не повинен там щось вам розказувати, якось накручувати. Тобто це мені хлопці дали покататись, я знімаю відос, тож це все буде дійсно моя думка, жодним чином на неї ніхто не повпливав. Я думаю, це важливо, як плюсик в карму і для D2UA, так і для мене, тому що якщо б був би такий відос, я обов'язково про це б вам сказав. Тож, давайте переходити до справи. DD Pro. У мене ця база йде на 5 нанометрів, вона, як ви знаєте, і на неї можна докупити boost kit або такий проводочок. Ось дивіться, продається окремо, роблять, і він робить з бази 8 нанометрів. Багато хто користується саме таким методом, і все окей, тож купувати окремий справжній від Фанатеку boost kit дорогий, я думаю, нема сенсу. Ну, останнім часом я катався на Т300. І, звісно, я відчув дуже-дуже багато різниці, коли я почав кататись на DD Pro. Але хочу зауважити, що ця різниця не якась така, що прям я оп і поїхав, оп, знайшов швидкість, відчув те, чого я не відчував.
Я все те саме відчував і на Т300, просто там слабкий фідбек. База перегрівається, через це я не можу їздити на Т300 годинні гонки на високому фідбеку. Мені треба ставити низький, ну, тому що база перегріється, і під час гонки я просто перестану отримувати форс-фідбек. Звісно, тут нема цієї проблеми. Але в Gran Turismo, по факту, ти відчуваєш тільки збільшення сили. Да, в деяких моментах ти відчуваєш якийсь новий фідбек, наприклад, якщо ти їдеш по кербам, на Т300 ти майже нічого не відчуваєш. Тут є класна вібрація, ти відчуваєш, що ти їдеш по кербу, але, ну, відверто, це ніяк не впливає на вашу швидкість. Ти, в принципі, чуєш цей керб і в навушниках, тобто ти розумієш, що ти виїхав трохи за межі траси і їдеш по бордюрчику. Це не щось таке. А от вже коли я пішов, спробував iRacing, ну там, звісно, різниця колосальна. Т300 з Fanatec DD Pro взагалі поряд не стоїть, тому що я сам ще не опанував <laughs> iRacing настільки, щоб щось там вам казати, але там ти відчуваєш точно, що ця база коштує цих грошей, тому що, ну, чистота фідбеку, ти так відчуваєш машину, ти починаєш відчувати все, кожен знос. На Т300, на жаль, цього нема. Окей, Т300 це взагалі, можливо, не варто порівнювати, да? Але щоб розуміти просто, що, ну, якщо у вас Т300, чи варто вам переходити, чи ні. Порівняємо з ТГТ-2. Я десь рік катався на ТГТ-2, це вже майже 6 нанометрів база. На жаль, iRacing я тоді не спробував, але от в Gran Turismo TGT2 і Fanatec DD Pro десь вони близькі, по силі. По силі. Частота фідбеку, звісно, трохи відрізняється, тому що у Fanatec тут в DD тут ж зовсім інша система, там все-таки два ремені в TGT2, і це приємно відчувається, але, ну, колосальної різниці нема. Саме от я вам кажу про досвід керування, про досвід роботи з кермом, саме про базу. Тобто в Gran Turismo 7, я думаю, ви сильно швидше не поїдете, скоріш за все, можливо, стабільніше завдяки цій базі, тому що ви можете гарантувати собі трохи більше фідбек. Але, знову ж, якщо це ми порівнюємо з Т300, з ТГТ-2, я думаю, і на ТГТ-2 можна ставити гарні результати і бути стабільним, і не відчувати себе гірше за володарів фанатеку. Саме от цієї бази DT Pro, тут на 8 нанометрів.
Катався я GT7 і на максимальному форс-фідбеку, тобто всі 8 нанометрів. Ну, але, звісно, якщо ти їдеш якісь там 2 години, тобі той максимум не потрібен. Він взагалі тобі майже ніколи не потрібен, ти ставиш десь 50%, і вже в піку воно буде тобі вмикати всю свою потужність, але, ну, просто коли ти керуєш, повертаєш, тобі не треба 8 нанометрів. Вистачає там 5-4, це все окей. Тобто, в принципі, да, та ж сама ТГТ нормальна. Але якщо ми порівняємо по ціні, ТГТ2 нова і Fanatec DD Pro на 5 нанометрів bundle, да, з педалями, там не така велика різниця по ціні. І тут вже я, звісно, буду дивитись не тільки на відчуття від керування, а на сам форм-фактор. DD Pro виглядає класно. Такий собі обережний квадратик, кубик, і він вписується в інтер'єр, він приємно виглядає, мені це подобається. Що немало важливо, тут є кнопка включення і виключення. На ТГТ, на Thrustmaster'ах цього нема. І ти, якщо запускаєш свій PlayStation і не хочеш грати в Gran Turismo 7, в тебе вмикається база або вимикай провод. Ну, наче це не так і важливо, але це приємно. Це приємно. Також я хочу сказати, що є проблема, да, на QR1, що кермо починає відключатись. Але ця проблема пов'язана, звісно, із тим, що, ну, це кріплення не розраховано на, можливо, 8 нанометрів. Але все ж таки тут важливо розуміти, що це теж і помилка пілотів. У багатьох пілотів є звичка тягнути на себе кермо. Це погана звичка в цілому, не треба тягнути на себе кермо. Якщо у вас немає цієї звички, або якщо ви одразу почнете ловити себе на думці, ви ніколи не зіштовхнетесь з цією проблемою. Я знаю багато пілотів, ДЮСШ, там теж такі рулі, і там все у хлопців добре, там нема ніяких взагалі проблем, тому що там є тренер, він за цим слідкує, і там чудово катаються, тренуються хлопці, і нема ніяких проблем. Так само в спільноті теж багато людей, у кого є така проблема, і також багато людей, у котрих немає. І я думаю, що це залежить від цієї звички. Тобто технічно більше ніяких нюансів нема. Оце саме такий основний болючий нюанс, що кермо дисконектиться. Можливо, є якісь прошивками бувають, але, ну, софт, він усюди буває така проблема. Звісно, було б цікаво ще порівняти з Thrustmaster T598, але в неті і в спільноті кажуть, що софт ще сируватий, і там багато є проблем саме для Gran Turismo 7, де й в цілому для ПКшки. Тож, можливо, колись я порівняю, але, ну, порівнюючи з тим, що в мене було, То, звісно, мені дуже подобається ця база. Але просто треба розуміти, якщо ви думаєте, що ви купили цю базу і поїхали швидше одразу після там Т-300 чи ТГТ, ні, <laughs> не поїдете. Не поїдете. Хоча є один момент. Це педалі. Мені прийшли педалі Load Cell, CSL перші, якщо я не помиляюсь. Я ще поки не такий huge фанат фанатеку, але да. І це наче базові педалі, які йдуть усюди. Да, тут вже одразу педалька Load Cell. І в мене були TLCM 2. Ці педалі, як мені здалось, набагато краще і інтуїтивніші. Тут дуже приємна газулька. Ти можеш контролювати, як ти хочеш. І тільки ти трохи відпустив газульку, одразу йде, ну, якби і в грі це все пов'язано. На TLCM моїх, можливо, через те, що вони в мене вже довго, і вони вже просто не нові, але все це відчувається якось не так інтуїтивно, там є якийсь такий input lag, і, ну, сама load cell педалька якась мені не така приємна здалась, мені на ній якось... От я сів на нові педалі і одразу почав відчувати автівку краще. Не дивлячись на те, що це абсолютно нові педалі, гальмо працює по-іншому, тому що тут якось така ж більше зжата пружина, і ти по факту одразу нема ходу педалі, ти одразу, як в справжніх спорткарах, просто силою жмеш. І якось мені це більше сподобалось. Але ж знов це все індивідуально, але мені здалося, що педалі, якщо це тільки перша версія, яка вважається у світі фанатеку не супер педалями, то я боюсь представити, що там V2 та V3, і, можливо, ж скоро будуть нові педалі, а у Thrustmaster тільки TLCM. Тому це мені дуже сподобалось. У мене тут в бандлі баранка BMW-шна, я так розумію, і в звичайному бандлі, якщо не під PlayStation, там буде така ж сама баранка. Доволі приємна, звісно, мені не вистачає тут магнітних перемикачів, але, ну, окей, це баранка, це трохи... Їх на Fanatec, до речі, дуже багато і дуже приємний момент, тому що на Thrustmaster їх поменше, хоча в мене є гарні баранки, і мені вони дуже, дуже до вподоби. І фанатековська мені теж подобалась. Спочатку мені здалося, що оця гума, вона якась не дуже прикольна, вона якось починала липнути на мої руки, але я потім зрозумів, що є плюс.
В тебе рука, я катаюсь без рукавичок, і в тебе рука класно тримається за кермо. Да, воно може не таке приємне, як там якась шкіра, але оця гума, вона якась така липуча, і мені навіть це сподобалось через час. Спочатку я подумав, ну, що таке, чому тут така дешева гума, як це так? Але вона тримається і, схоже, і буде жити подовше, тому що в мене на трасмастерівському кермі одному Алькантара, ну Алькантара, ви розумієте, там треба за нею дуже слідкувати, а на другому кермі теж такі гумові резинові якісь накладки. По-перше, вони взагалі розклеїлись, по-друге, да, вони дуже приємні, але без рукавичок важкувато в них. Тож, які можна... Що я ще такого не проговорив? Ще важливо те, що софт, який є на Fanatec, якщо ти на ПКшиці налаштовуєш щось, воно залишається в базі. Є пресети одразу. Тобто ти можеш кнопочкою на кермі вибрати одразу собі пресет. Умовно, от я почав кататись в iRacing і в GT7, і мені треба різні налаштування. Кнопочка на кермі, перемкнув. На Thrustmaster все, що ти налаштовуєш на компі, воно залишається для компа, все, що ти налаштовуєш в грі, воно залишається в грі. Наче, якби і не сильно критично, але, ну, навіть в Gran Turismo, якщо я катаюсь на групі 1 і на групі 4, я завжди міняю фідбек налаштування гри. Тут я можу це зробити в два кліки на кермі. Ну, мелоч, я згоден, але приємно. Що такого ще? Ага, важливий момент. Якщо у вас був Logitech, або ви зараз маєте T300 та навіть TGT2, ви знаєте про рівень шуму. Він присутній. А ось зараз послухайте, як на максимальному навантаженні звучить Fanatec DD Pro. Чуєте? От і я не чую. Це, можливо, там кокпіт трохи скрипить, трохи шифтери, але це взагалі вау. Нема ніякого звуку, і я не знаю, чи там є якесь охолодження, але за весь час я ні разу його не чув. Я, чесно, не вдавався в технічні подробиці, як все влаштовано. Да, можливо, в коментарях ви краще знаєте, ви мені напишіть. Мені було важливо передати якби свої відчуття, як просто користувач, який просто купив і хоче їздити. Я не хочу знати, що там всередині. Я хочу просто отримувати задоволення. Жодного звуку. Це дуже приємно, це важливий момент, особливо якщо у вас є сім'я, діти, і ну просто якби ви не хочете робити дискомфорт навколо. Клас. Оце мені подобається. Це якби окремо для мене такий фактор, що я б уже одразу брав цю базу. Я дуже радий, що мені вдалося покатати на ній. І тепер я точно знаю, що не зря я хотів би її собі придбати.
Я думав про, можливо, потужнішу версію Extreme, але я нещодавно покатався 30 хвилин на такій, і я зрозумів, що, в принципі, напевно, мені не треба. Тепер я порівняв з тією, я зрозумів, що мені цілком вистачає фідбеку. Чесно скажучи, мене влаштовував і Т-300, я розумію, що задоволення я отримував менше, але на мої результати це не впливало. Що це для мене, якби цей момент головний, що на мої результати це не впливає, тож я готов миритись з цим, що я отримую менше задоволення від водіння, але я можу їхати так же швидко. Тут те саме, це просто про емоції, це просто про фідбек. Якщо ви катаєте на картингу або на реальній автівці по треку, це важливий момент, тому що, ну, Т-300, звісно, це, звісно, не геймпад, але рівень фідбеку такий слабкий, що, ну, навіть моторика рук, у вас руки будуть менше вчитись і менше звикати до цього, тому що на картингу, якщо ви катаєтесь на соді прокатному, там треба нормально так сили прикладати, у вас потрібно, щоб руки були звикші до навантаження. На реальному авто, ну, дивлячись, яка у вас тачка, якщо у вас там є посилювач керма, то там підсилювач, то там буде все окей, звісно, але, ну, якщо у вас там старенький сівик, вам теж треба руки мати накачані, тому це важливий момент, якщо у вас така мета, щоб трохи, ну, і руки були в тонусі, да? Ну, теж Т-300, ТГТ-2, можливо, вам це може подарувати, але на ДД це набагато приємніше, це набагато краще, і, в принципі, ну, реальніше я б там не сильно сказав. Треба розуміти, що це сама початкова база, і до виходу Т598 це була, напевно, найдешевша, доступніша ДД-база. Ну, для Gran Turismo так точно, я не експерт в девайсах для ПК сімрейсингу, але, ну, для Gran Turismo це найдешевший був вибір. Тому це треба то чітко розуміти, що це не щось професійне, це не професійний девайс, але не менш важливий момент, що якщо ви мрієте потрапити на фінали GTWC, там вони використовують теж Fanatec, тому ви якби будете на рівні, і просування Fanatec дуже-дуже-дуже потужне. Можливо, якщо ви хочете кудись вище дивитись, зараз там, наче і Simagic вже випустив якийсь девайс, який адаптує свої бази під Gran Turismo 7. Ну, але це, напевно, next level, і не берусь щось казати, ніколи не користувався, тому, да, щоб не наговорити зайвого, краще не буду навіть в цю тему лізти. Тож, які плюси та мінуси я можу якби знайти і сказати вам, чи варто вам брати, чи ні. Я точно хочу сказати, що робіть висновки самі. Якщо у вас є якась можливість піти десь спробувати, я б вам дуже радив би, якийсь, можливо, сімрейсинг клуб в вашому місті є, або друг, який може вас пустити. Ну, це таке особисте, ви повинні самі зрозуміти, чи вам воно треба, чи ні. Для себе я вирішив, що я тепер хочу таку базу. Я хотів її до цього, відкладав покупку через особисті там причини. І зараз, потестивши, я розумію, що why not? Це класний фідбек, точно мені не треба екстрім, мені вистачить 8 нанометрів з головою для Gran Turismo, там трохи для рейсингу, можливо, що ще буду грати. Вистачить з головою, не треба більше, я не буду ніколи кататись на максимальному 100%. Чудовий, чудовий фідбек, надійна база. Можливо, б одразу придивився би, ну, в мене навряд чи будуть ці проблеми, тому що в мене нема звички тягнути кермо на себе з цим кріпленням, але, можливо, щоб міняти баранки швидше, я би придивився на Quick Release другого покоління, якщо я не помиляюсь. Педалі, ну, треба спробувати. Є в мене <laughs> друг, який може мені влаштувати цю сесію, тому я, скоріш за все, напрошусь попробувати V3. Але, ну да, поки що я буду повертатись, скоріш за все, на Т300, тому що скоро вже треба буде надіслати цю класну базу назад. От, я все одно вдячний за цей досвід, тому що, ну, це важливий досвід. Я на своєму місці, на своєму сетапі поміняв і спробував. І тепер, якби я з чистою душою можу поділитися з вами цим фідбеком. Тож, подумайте, можливо, подивіться ще раз. 100% воно того варте. Тут платиш не тільки за бренд, тому що деталі. Ця кнопочка, та тиша, яку дарує тобі ця база, в принципі, як вона виглядає, тому що, ну, виглядає краще. Краще виглядає, особисто для мене цей кубік дуже-дуже класно виглядає. Педалі мені дуже сподобались. Звісно, треба лоцелку докупати. От лоцел, я думаю, зробить вас швидшими, але, ну, це вже окрема тема, напевно. Мені воно сподобалось. Я 100% буду чекати можливості, поки я зможу собі придбати. Нагадаю, звісно, як це ж не зробити, що за промокодом GTUKR5 на сайті D2UA ви можете отримати знижку в 5%. Користуйтесь. Я, скоріше за все, теж, напевно, буду придивлятись. Корзина в мене вже висить півроку, але ніяк я не можу Зробити цей фінальний клік і замовити, ну, поки що такі пріоритети трохи в іншу сторону. Тож, наче нічого конкретного я вам і не сказав, просто поділився своїми думками. Але сподіваюсь, ви щось зрозуміли, тому що я не хотів би прям нав'язувати, тому таке розмите відео про цю базу вийшло. Мені сподобалось. Тож, думайте, приєднуйтесь до спільноти GTUKR в телеграм-каналі, долучайтесь до сайту gtukr.racing, якщо ви вже катаєте в Gran Turismo 7, у нас є дуже-дуже-дуже зручний функціонал відслідковування свого рейтингу. Ну і нехай щастить побільше перемог.